Жителі Лівобережної Черкащини тепер зможуть проходити лікарські експертні комісії у Золотоноші. У цьому районному центрі тепер працюватиме виїзна комісія лікарів-експертів. Учні Черкаського медичного коледжу беруть участь у реалізації міжнародного проекту із добровільного консультування і тестування на ВІЛ-СНІД просто на робочих місцях. А провідні кардіологи України ділилися досвідом із лікарями Черкащини. Дайджест останніх медичних новинок дивіться зараз у нашій програмі «Будьмо здорові». Ось у цьому приміщенні Золотоніського територіального центру соціального обслуговування на вулиці Благовіщенській, 87 тепер діють не лише відповідні соціальні та медичні служби, а й двічі на місяць працюватиме виїзна комісія обласного центру медико-соціальної експертизи. Це зроблено для полегшення процедури проходження комісії людьми з обмеженими фізичними можливостями. Адже не просто добиратися до Черкас із Золотоніського, Драбівського чи Канівського районів.
Безумовно, зручніше, звісно.
А сама, скажімо, процедура однаково було, що в Черкасах, що тут, по зручності. От як для вас? Наскільки вам зручно?
Ну, мені будто би тут навіть краще, там, в Черкасах. Ну, і там непогано було, ну і тут хорошо.
Але що ближче додому зручніше?
Ну, безумовно, звісно.
Набагато проще, набагато легше. Немає задержок ніяких. Довольно. Дякую велике.
На перше засідання виїзної комісії прийшло 15 осіб. Людям теж комфортно, тим більше не треба витрачати зайві кошти і час на дорогу до обласного центру.
Вам на руки ми віддаємо. Печать є.
Я хочу подякувати в першу чергу лікарям і організаторам, які дійсно здійснили хорошу справу. І я думаю, на мою думку, на думку інших інвалідів, це дійсно хороша справа, тому що люди, які є з обмеженими можливостями, мають змогу сюди прийти і не потрібно добиратися до міста Черкас, хоч ця відстань не дуже велика, але для нас, як для інвалідів, це дуже велика відстань.
Що стосується самого процесу підготовки і перегляду документів, ніяких у вас запитань немає?
Ні, дуже швидко і все професійно, все добре. Дуже задоволена.
Ще донедавна ці кімнати були порожніми, а тепер у зручних умовах відбувається засідання комісії. Лікарі задоволені.
Приміщення дуже велике, багато простору, є де подивитися хворого, ми не скупчуємося всі, так як <clears throat> в інших районах. Нема де хворого подивитися, нема де роздягнути, нема де, ну, взагалі поспілкуватися з хворим. Тут приміщення, ви бачите, велике, світле, ну, дуже комфортні умови. Скарг не було, люди задоволені, люди Всі раді, тому що вони тут на місці. Це для них більш такі умови комфортні, для них це більш звична ситуація, звичне середовище.
Відкриття у Золотоноші виїзної експертної комісії покращить і співпрацю лікарів-експертів та реабілітологів з лікарями районних лікарень і лікарських консультаційних комісій.
Я, як голова ЛКК, дуже задоволений тим, що наші люди, люди з обмеженими можливостями, які претендують на інвалідність або є інвалідами, можуть добиратися в Золотоношу, от, ніж їздити в Черкаси, от, добиратися транспортом. От. Люди, які освідуються або проходять комісію у нас тут на місці, вони більш впевнені в собі, от, більш, і в них кращий настрій. От, вони дуже задоволені, що за них піклується і центр, і районна лікарня, і в цілому держава.
Співпраця Золотоніського територіального центру з лікарями-експертами почалася 2 роки тому. А минулої весни лікарі-експерти подарували для територіального центру пневмомасажер. Відтоді жінки та чоловіки з проблемою поганого кровотоку після операції можуть безплатно отримати тут потрібну процедуру для реабілітації.
І зараз пропагуємо, щоб всі хворі, у яких є венозна недостатність, лімфатична недостатність нижніх кінцівок, це і чоловіки, і жінки після операції на органах малого тазу, на судинах, щоб вони приходили і тут отримали реабілітаційні можливості реалізування, і вони були підконтрольні і нам, і ЛПЗ, ну, лікувально-профілактичному закладу, лікувально-консультативній комісії, щоб люди отримували це і якість життя їх покращувалася.
Створити відповідні умови у Золотоніському територіальному центрі, де працюватиме комісія лікарів-експертів, допомогли співпраця з міським головою Золотоноші та громадськими організаціями.
Сьогодні дійсно зроблений тільки перший крок. Центр відкрився, але це не просто тут буде збиратися комісія. Я бачу, що тут буде хороший реабілітаційний центр. І це приміщення, мабуть, воно так сама доля вибрала. Це не ми вибирали із керівником комісії, з Володимиром Володимировичем, а сама доля обрала. І я думаю, що так і далі будемо йти цим курсом. Ми будемо розширяти спектр надання реабілітаційних послуг.
Нині у територіальному центрі соціального обслуговування Золотоноші вже діють кілька соціальних та медичних служб, які потрібні людям. Після відкриття тут засідань медико-соціальної експертизи спектр надання послуг розшириться.
Зроблена дуже добра справа, що в межах нашого міста і тим паче якраз в приміщенні нашого центру запрацювало це відділення. Так як якраз наше відділення, наш центр направлений на роботу з інвалідами, малозабезпеченими, важкими людьми, складних життєвих обставинами, та категорія, якою ми опікуємося, які і є нашими клієнтами, і це наближить людей до міста. Не потрібно їм буде перетинати Дніпро, витрачати кошти, витрачати час і сили.
Тут у нас будуть проходити різного плану заходи, і люди, які будуть сюди приходити на комісію, вже в нас відпрацьована система, що ці люди будуть повідомлені про ті послуги, які надаються тут. Причому я хочу наголосити, що це послуги безкоштовні, що немаловажно в нинішній час. Да. Тому ми розуміємо, які люди сюди йдуть, з якими думками вони сюди йдуть. А завдання наше спільне, щоб ці люди отримали насамперед позитив, і потім із цим позитивом вони поверталися в нормальне суспільство.
Черкаський обласний центр медико-соціальної експертизи кілька останніх років активно впроваджує новаторські форми роботи з людьми, максимально намагаючись наблизити службу до людей. І відкриття у Золотоноші виїзного засідання їхньої служби стає ще однією сходинкою.
Весь цей регіон, який Драбівщина, Чорнобаївщина, Золотонощина, Канівський район, всі вони будуть оглядатись тут, їм легше добратись, сюди будуть приїжджати всі спеціалізовані комісії, щоб не ганяти людей і не створювати додаткові умови, що вони повинні їхати в Черкаси.
Актуальним є наближення служби медико-соціальної експертизи до людей саме тепер, коли до категорії інвалідів загального чи профільного захворювання додаються інваліди, що повертаються із зони АТО. Воїнам-захисникам, які волею долі стають людьми з обмеженими фізичними можливостями, як нікому іншому треба увага суспільства і лікарів зокрема.
І ми маємо можливість на засідання комісії, яка займається тими, хто прибув з АТО, переселенцями, щоб був і психолог, приїжджав і лікар-психіатр, дивився своєчасно, щоб не мати розлад органічної психіки, а ще на тих етапах, коли ще можна підкоректувати і не допустити психоорганічного синдрому, який вже мішає і проявляється неприємними своїми проявами.
А взагалі у планах Центру медико-соціальної експертизи забезпечити виконання індивідуальної програми реабілітації, аби люди з обмеженими фізичними можливостями швидше поверталися до повноцінного життя.
ВЛКК – це перший етап, ми другий етап, щоб і там вони займалися і реабілітацією, бо комісії по реабілітації є, звіти здають, пишуть, скільки було, койки пишуть, що реабілітаційні є, але це все воно так вроді є там, а ми хочемо, щоб воно було дієво, щоб людина прийшла, поспілкувалась, відчула, що нею займається, і мала те, що якщо хотіли нею займатися, щоб від цього був толк, щоб вона відчула, що вона пройшла цю реабілітацію, вона є.
Сьогодні важливо зрозуміти, лікування і реабілітація – це різні речі з різним фінансуванням, пояснюють лікарі служби медико-соціальної експертизи, тому бажають змінити застарілий підхід до цієї справи.
Реабілітація – це процес такий, який потрібно контролювати. Це процес, яким треба займатися. І ми зрозуміли, що наша структура, наш комунальний заклад має можливості довести ту кількість фахівців, психологів, реабілітологів, лікарі є, які займаються цим, щоб людина, крім того, що йому тут виписали довідку на групу, там, і він пішов, здав і там оформив, отримав, щоб ми контролювали процес реабілітації. Реабілітація, чомусь у нас всі привикли, що от реабілітація – це капельниці, там, якісь процедури, все. Ні, це відновне лікування, це підтримуюче лікування. А реабілітація – це коли людина вже все зрозуміло, все вже з'ясовано, залишилась ота кропітка, така неблагодарна робота. Це психолог, це реабілітолог, це лікар-спеціаліст. І тоді ми маємо можливість об'єднати і на рівні ЛКК, щоб вони не просто отримували нашу ІПР, вона лежить у них там роками і ніхто нічого не робить. А коли у них будуть і реабілітологи, і психологи, і вони, крім того, що будуть оформляти документи, ще зможуть підключити той масив ЛФК, який є в поліклініці, об'єднатись і працювати над ІПР, проводити реабілітацію людини і контролювати. Головне, процес можна запустити. Він там буде рахувати, що він іде, а коли його не контролюють, він як стояв, так і буде стояти на місці. Тому ми хочемо змінити підхід до комунального закладу медико-соціальної експертизи, а зробити, щоб не тільки медико-соціальна, а більше реабілітаційна, щоб в наші функції входило не тільки дати довідку, а ще проконтролювати процес реабілітації. Це можливо, коли ми зможемо займатися цим питанням. Тому ми хочемо змінити наш заклад, внести іще додатковий такий напрямок роботи, щоб він був відповідним, потрібним і ефективним для нужденних людей в цьому.
В Україні епідемія СНІДу. А на Черкащині немає жодного населеного пункту, де би не було ВІЛ-позитивної людини. Такі шокуючі дані оприлюднили під час засідання круглого столу працівники обласного центру протидії та профілактики боротьби зі СНІДом.
Цього року на Черкащині починають запроваджувати спеціальний проект з добровільного консультування і тестування на ВІЛ-СНІД на робочих місцях. Його ініціатори – Міжнародна організація праці, Федерація профспілок області, обласний центр з профілактики та боротьби зі СНІДом і обласна влада. До пілотного проекту, який почався на Черкащині, увійшли 6 підприємств і навчальних закладів. Одним з перших – Черкаський медичний коледж.
Ми вважаємо їх безпосередньо виконавцями нашої програми, тому що випускники закладу завтра будуть працювати на робочих місцях і максимально реалізовувати ту ідею самої програми Міжнародної організації праці, глобальної ініціативи щодо попередження ВІЛ-СНІДу, а сьогодні вже добровільного консультування, тестування на ВІЛ для працівників. Чому для працівників? Тому що високий рівень захворюваності, інфікування якраз працездатного віку. Думаю, що реалізація такого проєкту матиме підтримку на національному рівні і буде слугувати як прикладом попередження захворюваності на ВІЛ, взагалі відношення до створення безпечних умов на робочих місцях в нашій країні.
Майбутні медсестри, санітари та лікарі, як ніхто інший, знають, СНІД – хвороба небезпечна. Тому студенти Черкаського медичного коледжу взяли активну участь у пілотному проєкті Міжнародної організації праці з добровільного консультування і тестування на ВІЛ на робочих місцях.
В проєкті є абсолютно чіткі завдання. По-перше, якомога більше людей, вони, по-перше, пройшли це консультування і тестування на ВІЛ. І щоб це стало практикою на робочих місцях, на кожному робочому місці. До речі, така практика, вона є в ООН. У нас кожний співробітник, він проходить відповідне навчання з питань ВІЛ-СНІДу, тобто всі співробітники ООН мають знати і заохочуються до тестування і консультування на ВІЛ. І ми хочемо, щоб ця практика вона була і тут застосована, на Черкащині. Ми плануємо, що десь біля 10 тисяч людей отримують можливість протестуватися на ВІЛ.
У рамках проекту в коледжі було проведено тренінг з попередження ВІЛ, стигми і дискримінації, пов'язаної з хворобою, а також заохочення до добровільного консультування і тестування.
Ми, в першу чергу, як медичні працівники, ми повинні бути ознайомленими з цим. А я як навчаюсь на четвертому курсі, я вже в певній мірі маю знання про це захворювання, і якби мій долг є донести ці знання до іншого населення. Є багато нюансів, і люди повинні про них знати, а також ще й різні фактори, які залежать не тільки від нас, а від людей, які нас обслуговують. Я маю на увазі перукарні, тату, пірсинг і тому подібне, а також медичний персонал, переливання крові і тому подібне.
Ви самі готові пройти зараз тест на ВІЛ-СНІД?
Звісно, я буду в перших рядах.
Інна Губенко першою в коледжі показала приклад добровільного консультування і тестування на ВІЛ. Після відповідної бесіди про шляхи розповсюдження хвороби директор коледжу підписала згоду на тестування. Завдяки тест-смужкам результати можна отримати не за 2 дні, як зазвичай, а вже за 15 хвилин.
Ні від ВІЛ-СНІДу, ні від інших хвороб людина не застрахована. Але коли вона знає, що це за хвороба, коли вона знає, що це таке, і коли вміє себе захистити і розповісти іншим, і навчити інших, як треба захиститися, як правильно себе вести в тій чи іншій ситуації, як ну, як вам сказати, захистити не тільки себе, оточуючих і свою сім'ю, це дуже-дуже важливо.
Черкащина демонструє приклад гарної співпраці влади, лікарів і керівників підприємств, установ та організацій. Тож запровадження проекту з добровільного консультування і тестування на ВІЛ, в якому беруть участь три фундації ООН, є і прикладом залучення інвестицій в нашу область.
ВІЛ-інфекція – це соціальна проблема, а потім вона становиться тільки медичною. І соціальні негаразди в державі, в тому числі військові події на сході нашої держави, погіршують соціальне положення населення. І про погіршення соціального положення, і ми прогнозуємо, що буде і збільшуватись інфікованість на ВІЛ-інфекцію. Обов'язковим і передбаченим законом тестування 100% підлягають донори. Біля 97-98% підлягають обстеженню вагітні. Всі інші тільки за добровільною згодою, усвідомлення з письмової згоди, і це тестування є конфіденційне, і ніхто не має права знати про результати цього тестування, крім того пацієнта, який дав письмову згоду.
Медичні працівники в зоні особливого ризику. Рятуючи наші з вами життя, вони самі щохвилини наражаються на небезпеку, в тому числі і заразитися ВІЛ. Відтак не зайвим буде прислухатися до рекомендацій.
Правильно захищати себе в період виконання тієї чи іншої маніпуляції. Це охорона праці якраз і безпека, це виконання якраз тих протоколів, по яких виконується та чи інша маніпуляція. І це захист себе і оточуючих від такого зараження чи попадання крові на відкриті ділянки тіла. І те, про що ми говоримо, оце тестування і перевірка себе. От ми говоримо, що це повинно бути і демократично, і анонімно, і все. Ну, може, я не зовсім права, але я вважаю, що у нас воно вже повинно перейти до обов'язкового. Для того, щоб Може, це не оприлюднювати дані, але людина повинна знати, що у неї є в організмі, з чим їй треба боротися, і своєчасно надати собі допомогу і людині, яка страждає на це захворювання чи має ВІЛ-позитивний статус.
Світова спільнота планує відмовитися від фінансування хворих на ВІЛ-СНІД. І в державному бюджеті України немає коштів на фінансування цієї категорії хворих. Профспілки області, які захищають інтереси працюючого населення, а саме воно є основною групою ризику, стурбовані ситуацією і не стоятимуть осторонь.
Дійсно, сьогодні йде переорієнтація. Ми повинні профілактично підійти, не дати можливості поширення проблематики і якраз у трудових колективах знайти можливість через колективний договір забезпечити реалізацію добровільного консультування, тестування, а не витрачати шалені кошти державного бюджету, спонсорської допомоги світових груп, які підтримують на сьогоднішній день Україну. Ми розуміємо, що сьогодні не тільки в нашій державі, а світова економічна криза не дозволяє виділяти фінанси, як раніше це відбувалося. І, на жаль, закінчаться і програми підтримки нашої держави. А ми бачили на прикладі декількох країн, які, не маючи змоги отримати транші фінансові, потім отримували високий рівень захворюваності на ВІЛ-СНІД без підтримки світової спільноти.
Провідні кардіологи України ділилися досвідом із лікарями Черкащини. Відбувалося це в рамках майстер-класу «Тактика боротьби із миготливою аритмією». Більше про це зараз у програмі. У центрі уваги лікарів миготлива аритмія – найпоширеніше порушення ритму серця. Воно небезпечне розвитком мозкових інсультів та серцевої недостатності.
Саме миготлива аритмія стає причиною такої судинної катастрофи, після якої людина стає інвалідом, і дуже часто це закінчується летально. Інсульти при фібриляції передсердь, вони більш складні, більш великі, тому що тромби вони більше і вони вражають такі магістральні судини головного мозку. Тому загроза ця велика. Якщо казати про проблему взагалі в країні, то згідно досліджень, популяційних досліджень, які в нас проводилися, у нас у людей в віці від 20 до 65 років, ну, той вік, який вважається таким трудоспособним, У 2,5% людей є оце порушення ритму серця, різні його форми. І тому ми з задоволенням прийняли запрошення головного кардіолога Черкаської області Світлани Василівни Журби для того, щоб ми разом провели такий освітній захід для лікарів Черкащини, щоб могли розказати, що нового з'явилося, як справи обстоять у Черкаській області, яка допомога надається хворим.
Як не допустити розвитку інсульту, серцевої недостатності, відновити ритм серця і зберегти його в нормі – про це говорили лікарі на майстер-класі. Його зініціювали Черкаський обласний кардіологічний диспансер, який співпрацює з провідними кардіологічними центрами України.
Це дуже важливо, тому що наші лікарі мають можливість послухати самі новітні дані. Медицина розвивається, з'явилися нові протоколи, нові стандарти, і ми маємо можливість сьогодні їх обговорити з тими людьми, які є авторами протоколів лікування порушення ритму в Україні, які затверджені Міністерством охорони здоров'я. Треба відмітити, що інститут, він наскільки такий, знаєте, активний в цьому плані навчання, що завжди вони навіть виступають ініціаторами. І цього разу це є ініціатива інституту приїхати і провести такий майстер-клас, навчити наших лікарів. І я думаю, що це буде дуже велика користь для наших лікарів. В області в нас започатковані і активно використовуються хірургічні методи лікування поряд з терапевтичними порушеннями ритму. Ми робимо і імплантуємо штучні водії серця, і займаємося хірургічним лікуванням аритмій, брадісистолічних форм, тахісистолічних форм, проводимо абляції. У нас є електрофізіологічна лабораторія, у нас є електрофізіологічний апарат, який називається ПРУКа, і ми її активно використовуємо.
Черкаський кардіологічний диспансер входить до трійки кращих в Україні. Тому сьогодні тут на належному рівні можуть лікувати хворих з різними серцево-судинними патологіями, в тому числі порушеннями ритму серця.
У нас ніколи не було взагалі проблем з імплантацією кардіостимуляторів. Тобто ні черг, ні ніяких там записів ніколи не було. Якщо є хворий, йому негайно встановлюється кардіостимулятор, затримки з цим не було. Інша справа, якщо порівнювати з тим, що імплантується. Тобто у нас імплантуються однокамерні системи. Тоді як, наприклад, в деяких інших областях надається перевагу двокамерним системам по потребі. У нас, на жаль, поки що відсоток фізіологічної стимуляції не дуже великий. Але якщо треба врятувати життя людині, це буде зроблено негайно і з цим затримок не буде.
Послухати провідних кардіологів України і підвищити кваліфікацію приїхали не тільки профільні лікарі, але й терапевти, лікарі швидкої допомоги, загальної практики сімейної медицини.
Не кожен лікар може вичитати з сучасної літератури медичної, це треба дуже слідкувати, тому що вона оновлюється майже щомісячно. А от наші вчені, вони донесуть до нас саме останнє, всі нюанси, всіх досліджень багатоцентрових, всіх протоколів, всіх таких, будемо казати, новинок. І це дуже важливо. Ми всі, навіть ті, що працюємо в галузі кардіології, думаємо, що ми почуємо тут щось і для себе нове.
Тобто, що саме будуть обговорювати, це вже буде відомо в ході події, так?
Ні, у нас є програма. Це і лікування миготливої аритмії, це і лікування тахікардії, це лікування брадикардії, це нові сучасні антикоагулянти, які приміняються для того, щоб у хворого з порушеним ритмом не було тромбоемболічних ускладнень, не було інсультів, не було тромбоемболії легеневих артерій, тому що, на жаль, порушення ритму часто, якщо їх неправильно лікувати, ускладнюються дуже загрозливими станами, такими, будемо казати, смертельно небезпечними.
От розкажіть.
В світі навчилися робити профілактику цих тромбоемболічних ускладнень. Є нові сучасні антикоагулянти, які сьогодні вже займають таке провідне місце в лікуванні хворих. І от сьогодні про це піде мова. Це дуже важливо, тому що лікарі повернуться і будуть знати, як ними користуватися, як призначати, яким можна хворим, яким не можна, як обстежувати перед цим хворих, як спостерігати, як вимірювати коагулограму, на які показники звертати увагу. Це дуже така гарна школа навчання.
Медицина постійно прогресує, тому підвищення кваліфікації лікарів допоможе врятувати життя і здоров'я не одному десятку пацієнтів.